Привіт! З вами Оленка Єднак. Це моє нове відео на каналі. Я хочу вам зняти щось дуже цікаве. <laughs> Всі, хто...
Тобі так здається.
Так, мені так здається, що це буде цікаве. Всім, хто мене добре знають, відомо, що в нас є кицька Лисюня. Їй вже дев'ятнадцять років. Ми привезли її з собою з України в Чехію. Вона тут разом з нами, іммігрантка. От, вона в нас довгошерстна, і її потрібно досить часто вичесувати. Вичісувати, тому що формуються на шерсті ковтуни. І сьогодні я хочу вам показати, як я це роблю. Ось є в мене така щіточка. А ось тут є моя киця. І вона, мабуть, буде кричати. Ви не лякайтесь, я просто вас попереджую. Це не від того, що їй боляче. Це просто лише тому, що вона має такий характер. Противний.
Характер скверный, не женат.
Да, характер скверний. От.
А може, то вона камери так боїться?
Ні, камери вона не боїться, тому що на відео ми її знімаємо дуже рідко. Просто вона не любить вичесуватися. Ну, Лисяночка, трошки треба потерпіти. Зовсім трошечки. Щоб забрати в тебе зайві, зайву шерсть, щоб ти її не вилизувала.
Де козла мордяка.
Зла.
Ну.
Так. Спочатку тако легенько просто. Ну-ну-ну-ну, Лисюнечко, трошки треба потерпіти. Зовсім трошечки. Тобі ж не боляче. Ти просто не любиш вичесуватись. Так. Так, моя киця.
А ти казала, скільки їй років?
Так. дев'ятнадцять років нашій Лисюні. Сьогодні е, е, в нас вже початок листопада, восьмого листопада їй виповнилось дев'ятнадцять з половиною років. О, дві тисячі двадцять четвертий рік. <laughs> Так, так, так. Я знаю, що тобі не подобається. Ну, але треба трішки потерпіти. От, спочатку я пройшлася щіткою такими...
Це, це глядачів також стосується.
<laughs> Так. От. Спочатку я пройшлася желізними зубчиками щітки, легенько розчесала поверхню шерсті, а потім тут такий пластмасовий широкий гребінь, який добре витягує зайву шерсть. І от такими плавними рухами Я намагаюся забрати зайву шерсть і підпушок з нашої дівчинки, нашої кицюні. Ай, лисюнечка, ну що ти? Що? Така киця.
Ну, може, хватить.
Ну і взагалі-то не. Взагалі-то треба вичесувати довше. Ми просто потім обріжемо. <laughs> Ми зробимо монтаж. Бо вона думає, що вона тут головна. І що якщо вона буде супротивлятися, то я її відпущу. Ну, але ця шерсть їй дуже заважає. Вона формується в ковтуни. Потім ті ковтуни з маленьких е, таких шматочків робляться величезні. І вона вистригати ті ковтуни вона ще більше не любить, ніж вичесувати просто надлишок шерсті. Тому я намагаюся, поки вони не сформувалися, забрати надлишок шерсті хоча б отак от з поверхні. Бо там на пузіку між лапками вона вичесуватись не дається зовсім. І вистригати ковтуни вона також не вдає, не дає. А якщо її тримати, щоб, наприклад, Рома мені допомагає її тримати, а я вистригаю, то вона кричить значно сильніше, голосніше. І тоді це всі сусіди чують. <laughs> І мені стає страшно, що вони можуть подзвонити в поліцію. Подивіться, це лише перша черга. Бачите, скільки шерсті? Який величезний комок.
Бачимо, бачимо.
Так. І тепер ще раз так. Треба так хоча б два-три рази пройтися щіткою. От, на осінь вона ще наростила нової шерсті. Бо літом, весною і літом вона гарно виліняла. І не було стільки шерсті, що, що вичесувати. А на осінь тої шерсті значно більше. Тільки почалися перші осінні холода, вона почала їсти більше і нарощувати свій міха, свою шубу волохату. Та, Лисюнечка? Ти наскільки така волохата, така волохата кудлата. Ну не кричи, не треба, моя зозулька. Так, то я знаю, що тобі це не подобається. Ну і отак от ще хвилин п'ять-десять я буду її чесати. <laughs> Дуже дякую вам за увагу, що ви подивилися моє нове відео. Ось, якщо вам було цікаво, якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, <laughs> поділитися з тими, в кого є такі самі коти, яких потрібно вичесувати, які вичесуватись не люблять. Хай подивляться на свою
На мою.
На мою, <laughs> на те, як це роблю я. <laughs> От. А якщо хочете, напишіть в коментарях, сподобалось вам це відео взагалі чи ні. Буду вдячна вам за будь-яку, будь-який зворотній зв'язок. Так що бажаю вам всього хорошого, гарного настрою і міцного здоров'я вашим пухнастим улюбленцям.
Є.
Як винагорода за страшенні муки, смачненький творожок. Улюблене лакомство нашої Лесі. Там може бути не чути її звуки.
Я думаю, чути.
Підсунь ближче мікрофон.
Як вона хрюкає. Крутила. Леська. Знімати до кінця.
Так?
А, ти щось говорити можеш?
Ну тут зовсім трошечки, <laughs> зовсім трошечки залишилося на руці. Що, вона творожок дуже любить. І після страшенних мук вичесування. Це просто як м- бальзам на рани. З'їсти вкусненько. І якби закріплення того, що вичесуватись не так вже й погано. Потім приходить смаколик.
Все.
Хороша дівчинка, молодець. Все.
Ну.
Ну все, тепер па-па.
Хм.